Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок і розпочався турнір. Без хіла і воскресіння, і без синіх. П'ятизірковий. Оборонку я поставив ось таку. І... Ага. Дві поразочки. Ну, то зрозуміло. <laughs> І тут зрозуміло, чому перемога. Так, погнали. Так, що це в мене тут таке стоїть? Щось на дуже швидку похоже. Та, ну добре, давайте. Без хіла, так без хіла. Гудрончик качається потихесеньку. Де ти? Давайте візьмемо Людвіга, незважаючи, що там шотер. Де моя красавиця? Давайте візьмемо такого. Стоп. Сліпота, травля і контра, да? Блін, що його взяти? Я щось не знаю, що його взяти. Ну, Мончерміна. Мончерміна можна взяти. Давайте візьмемо такого, такого і ось таку. А чо ні? Поки що противник не дуже. Коротше, потім подумаю. Зараз поки що так схожу.
Ну. Так. Навіть 6 червоних нема, да, щоб скластися. Ну, давайте розпочнемо з жовтих. Зараз заберемо сині, зелені, фіолетові. Ось таким чином. О, фіолетові ще під'їхали. Ну, давайте так. Да, боляче. Я знав, що буде боляче. Все-таки думав, можливо, там фіолетова прилетить. Так, давайте цю запустимо. Ну, давайте ось так. По суті, Людвіг нам тут нічим не поміг. Ладно, не подобається мені команда, якщо чесно. Потрібно щось інше скласти. Ще й цей сліпоту наклав. Добре, давайте сюди. Мегаміньйон у нас є, так що він вдарить по всім. Пам. Далі ось так. Да, блін, знов сліпота. Не треба якусь чисточку брати. Типу Вайшалі. Так, добре. Добре, продовжуємо. Угу. Такий хрін є. У мене той Людвіг бідний откисне. А що б взяти? От що таке взяти?
А, блін, я про цього забув, я ж його вкачав. Так, давайте. Де ти? Ось так. Тихо. Так. Краще Мончерміна взяти. Чи краще Барда взяти? Та ні, і Мончермін сильний, і... Давайте Барда візьмемо. Якось про цього не забути. Бо може зробити проблем. Ага, чистки ми не взяли. Стояночка. Чим почистити? Газель. Як варіант. Хілить не буде? Вайшалі. В принципі, атаку буде давати. Вайшалі мені більше подобається. Давайте так спробуємо. Можливо, ще якось на Х2 зарядимо. Да, червоні не будуть заряджатися однаково. Та що ж ти будеш робити? Що таке з полями? Давайте так. Вайшалі вже встигла відгребсти. Давайте якось жовтий збирати потрішки. Мені закриватися потрібно. Я зараз уже не думаю про те, як вдарити. Я вже думаю, як закритися.
Ну, жовтий десь приїдь. Дякую. Ого. З п'ятіркою. Жива, жива. Врятували Вейшалі. Давайте ось так. Це обходить контру. Це не принципово. Так, що ти мені там накидав, козел? Жовтих нема, блін. Давайте сюди. Я просто боюся, що той скролбіст з тим Азларом. Як довбануть мене. Давайте, можливо, його вб'ємо, там два в порожнечу буде. Ми перезарядимося. Так, добре, давайте тоді, ну, розгонимо атаку. Щось якось тяжко йде. Іга, міньйони будуть в половину. Це по святині ще б'є. Так, ну добре. Думаємо далі. Не хочу я в перший день програвати. Так. Паразитів нехай буде в Людвіга вцепим. Тут, звісно, Чикаго буде бити в таунт. Ну да ладно. Так, добре. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. А ви йдете назад сюди. І загони. Ну, давайте пробувати.
Так. Можливо, з жовтих якось починати. Давайте ось так. Ми зарядимо його, не зарядимо, напевно. Давайте ось так краще. Закриємося. Так, червоних мало. Дякую, що розбудили. <laughs> Чого ти не добився? Ти ж мав добитися. 39 хп. Як думаєте, фіолетові доб'ють його? Добили. Ой, добре, якось потрібно звідси вилазити з цієї дупці. А зараз ми трішки прикриємось. Там ще й міньйона. У міньйона половина хп, да. Давайте ось так. Встигли закритися. Ах, мої міньйончики шашлики жарять.
Спокійненько добиваємо. Я просто не знаю, що тут коментувати, що тут казати. Якби поки що таких якби складностей немає. Поляни трошки галімі. Ну, якби вони не зовсім галімі. Середньоваті такі, але тяжко щось виходить. Ну, поки що команда мені сподобалась. Але вже перестає подобатися. Блін. Азлара. Цей жовтий. А я й не знаю, на що поміняти. Тут два зелених. Якби нормально. Оцей мені не дуже. Людвіга на щось змінити. На що можна Людвіга змінити? Волчару поставить, вони не встигають заряджатися. І аканти мегаміньйона зносять, він тоді б'є по трьом. Можливо, і правда газельку взяти. Сліпоту там, наприклад, не получимо. Давайте з газелькою спробуємо. Але як камінця не буде, вона, в принципі, нас від підпалу також підстрахує. Так, добре, червоних знов нема. Давайте п'ятірку жовту, да? Да, правильно. Я щось так поспішив. Тепер яку п'ятірку жовту? Я можу цю зібрати. І в мене ще та залишиться. Тільки нафіга воно мені так? Ні, не хочу я Вармана її збирати. Давайте червоні. Ось так червоні підтягнемо до зеленого. Те, що він б'є, то нормально. Ні, то не нормально. Я не думав, що він так боляче б'є.
І Аканту зарядимо. Ну, під газелькою добре шліфанули ми його. Так. Що робить? Надо жовті збирати. Манчермін не хоче, щоб зарядився. Ой, добре. Червоні під'їхали. Не, ні, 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 я ж казав, не хочу. Давайте так, Манчерміна надо в першу чергу прибирати. До речі, на загони не дивився. Можливо, там загони фігові. Давайте цього доб'ємо шимера. І займемося слизняком. Да, на загони я не дивився. 1014, да? Які в нього були загони? Та ні, нормальні. Тут неправильні. Тут скрізь правильні. Дивно, чому вони так відлетіли. Знову злар. Неприємний мужчинка. Хоча який мужчинка, то тваринка. Останній бій. Це по. Тут двох по жовтих б'ють. Не бачу сенсу газельку брати. Тому що вона, якщо копита відкине, то буде ай-яй-яй. Давайте візьмемо Манчерміна. Можливо, агресивно якось згуляти, чисто ударкою. Мене там оцей Сунь Цюань все одно хоч яких на яких міньйонів накладає. Чи ні, залишу. Нехай буде і зелений. Хоча кого там в сон відправляти? Цей б'є по зеленим. Фальстарт. Цей б'є по... А, цей ні по кому не б'є.
Добре, беремо Людвіга. Можливо, він нам чимось допоможе. Нехай там і Сартана в центрі. Ой, Сартана, Дамніція. Але якщо він зарядиться, один раз ультане, а там якщо він помре, то головне, щоб він ультанув один раз. Ну, давайте таке комбо будемо робити. Можливо, там червоний десь доїде. О, бачили, доїхав. Ми дарма переживали, да? Давайте сюди. Можливо, в центр буде. Ага. Виноват. І справлюсь. Забув, що вона уклоніст. От якби що Мар'яна, то помню. А от про Дамніцію забув. Що вона уклони, да ще й всім дала. І... Ну, давайте хоч спробувати. Тут якби чекати сенсу я не бачу. Аж ніякого. Добре, вбили. Давайте цього. Людвіг знову слот позаймав. Постояв, покрасувався. На цьому хватить, да? Давайте ось так. Ну, я не зовсім на таке розраховував. Ну да ладно, я не думаю, що нас ці двоє вб'ють. Оскільки він по 1000 з копійками, да? Ну нічого, нічого, нормально. Давайте так, четвірку. Зараз убивати їх будемо. Ай, хочу цим. Хочу цим вдарити. Ну, по мультиках по 800 б'є. Він непогано б'є. В нього атаки он 2200. 330 наносить. О, можливо, М-ки йому дать, але те уклонення буде працювати. Ну, 25. Те уклонення буде працювати тільки на нього. Якесь таке собі. Не сильно хочеться. Ну, до 1000, 1020 дошли. Починали, звісно. А, знов програв. Ну, добре. Ну, я не сильно то й розраховував. Зараз такі п'ятерки у людей, що... Ну, мені здається, крім... Як цей, блядь, баби цієї красної. Бернадет.
О, топ-1000. Ну, я бачив, мені показували, і ці регіни стоять в центрі. От гарнізони. Мені здається, тут гарнізони. Ну, поки що, бачите, не видно. Бо якби оборона ще не приймала участі в підрахунки очків. Тому подивимося завтра. Мені здається, тут будуть стояти на перших місцях бернадетки і велика кількість гарнізонних. От там оці Діми, Колі, коротше, і вся їхня компанія. От там Бернадет в центрі, а по краях і по боках мегаміньйонщики. Добренько, поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам. Зустрінемося завтра.